Сьогодні я отримала пенсію 1200 рублів. Мені пояснили, що пенсію мені вже давно проіндексували. Я пропрацювала на роботі 37 років і заробила 1200 гривень пенсії. Я дуже ображена на Яценюка за те, що він обіжає так людей. І я всім буду говорити, щоб вигнали Яценюка, щоб не було такого безпреділа, щоб люди в мусорниках хліб не шукали. І щоб я на зиму не ходила в оцих лаптях, тому що других я не можу собі дозволити.
А ще раз скажіть, як вас звати?
Любов Іванівна, Бурсак, Захарівська, 14, квартира 103.
А адрес яка? А скажіть, а коли тут Каплін розраховувався, скільки він розраховувався? По скільки давав?
70 рублів.
Це за день чи за час?
За день.
По 70?
Мені за день заплатили 70 рублів. А я, ну, ще хочу заробити 70, бо лапті треба купити.
Сергей, здрасте.
Здравствуйте.
Расскажите, что за люди? Что вы ходите?
Это наши активисты
Ага.
нашей партии, также те люди, которые добровольно присоединились.
Навіть вітер, Господь Бог з нами попрямує. Прямує цей дим, чорний дим ненависті українського народу до цієї олігархічної сволоти, йому в кабінет.
Как ни странно, прямует он сюда.
Я прошу вас усіх за якістю життя держави.
Выкуривает титушек.
Для цього ми повинні не робити, бо є одна сила, один критерій, один факт.
Я вас зрозумів. І скільки днів ви стояли так?
Ну, стояла днів 4, а потім заболіла.
Ну, за 4 заплатили, нормально.
Заплатили, да.
Ну не обманывают, платят, да?
Нет, умник, платить. Молодець.
А сам ходить, сам роздає чи що?
Ні, він сам не роздає.
А хто роздає?
А кто платит?
А такий хлопчик чорненький давав мені.
Не помню, как его зовут.
Не знаю. Хлопчик чорненький, в чорній курточці.
А список ведуть вони, кому задали, кому не дали?
Да, я казала свій адрес, все казала.
Я вас поняв, я вас зрозумів.
Да.